Сьогодні я хочу поділитися своїм досвідом, як я шукав віддалену роботу в Штатах під час кризи. Я успішно проходив співбесіди в Unity, в Shopify, GitHub, GitLab і тому подібні компанії. Поговоримо про особливості пошуку віддаленої роботи на ринку Північної Америки, про тренди дистанційної роботи. І найважливіше про поради, які допоможуть тобі виділятися серед маси кандидатів. Шукав я віддалену роботу рівно рік тому, і якраз тільки но я почав шукати роботу, почалися масові скорочення. По тисячі, по 10 тисяч співробітників скорочували Microsoft, Amazon, Facebook і тому подібні. І мене це, звичайно, стороною не обійшло. Один з прикладів – це я пройшов усі етапи інтерв'ю в таку чудову компанію, як GitHub. Всі програмісти знають її. І така ситуація в мене відбувалася з декількома компаніями. Коли я вже проходив інтерв'ю, мені сказали: "Антоха, вакансію заморозили. Ми передумали, хлопче". Але це було не смертельно, тому що в мене було декілька оферів на руках, проходив я інтерв'ю успішно в досить багато компаній, і я ще носом крутив. Обрав я в результаті компанію AHA, де я працюю зараз віддалено. Платить вона мені приблизно в два рази більше грошей, ніж платила мені канадська компанія до цього, на яку я працював. Я б не сказав, що AHA платить топову американську зарплату, але я зараз на тій стадії кар'єри, коли мені дуже важливо, що я роблю і щоб мені це подобалося. І це от прям супер-пупер співпадає з тим, що мені хочеться зараз робити. І все ж таки є бонуси, які теж непогано капають на баланс. Зараз шукати віддалену роботу набагато важче, ніж це було рік тому, тому що пандемія пройшла, компанії, які дозволяли співробітникам великі працювати вдома, кажуть: у нас гібридний графік, давайте ви половину в офіс, половину не в офіс, або просто всі виходьте в офіс. І реально це створює дуже велику проблему, тому що кількість вакансій компаній, які готові брати людей віддалено, впала дуже сильно. Через це конкуренція шалена. І ми це бачимо, наприклад, в AHA теж, коли ми відкриваємо нову вакансію якусь, нам просто перший день 500 резюме налетає, 10-20 ти відбираєш, і це найкращі кандидати, а всі інші там в шухляду, і автоматична відповідь до найкращих часів, як то кажуть. Тому, як я в попередніх відео казав, резюме повинно бути зараз ідеальне. В мене про це є два відео на каналі. Перше відео про найпоширеніші помилки в резюме для Канади і США, і друге відео про як моя дружинка, чарівна дружинка Аня, знайшла роботу програмістом за 20 днів. Теж віддалено. Тому зараз резюме вилизане, ідеальне резюме під вакансію – це найважливіше. Я зараз скажу таку дуже непопулярну думку, але підправляв я своє резюме практично під кожну вакансію. Це займає дуже багато часу, це важко, але це реально працює. Наші результати, вони не приклад, тому що я дуже багато чую випадків, коли людина відсилає там 2-3 версії резюме в неї є і отримує там, 10 інтерв'ю з цього або там 20 інтерв'ю. Це дуже-дуже мало. Якісне резюме, яке ти робиш під кожну компанію, працює набагато краще. Зараз дуже важка ситуація на ринку для шукача, тому що одна помилка на інтерв'ю, наступний тебе вже не беруть. В мене був такий приклад з Zapier, куди я йшов і успішно провалив поведінкове інтерв'ю. Одне запитання, на яке я неправильно відповів, Наступний. Мене кинули в шухляду. І зараз я бачу таке, особливо з сеньорськими позиціями, а віддалена робота – це, на жаль, майже завжди про 5 років досвіду і більше. Мало хто бере на віддалену роботу людей з маленьким досвідом, тому тут очікування максимально великі. І оце, на жаль, створює таку проблему, що я коли приїхав з України, я звик до українського стилю проведення інтерв'ю. І різниця між українським програмістом і канадським або американським програмістом в навичках одинакова. А от різниця в вмінні проходити інтерв'ю: американський програміст тут, український програміст в жопі. Він просто нічого не вміє. І я це кажу людина, як це починала просто з нуля. Тому що треба вивчити дуже багато всього. По-перше, як відповідати на запитання «розкажіть про себе», що від тебе взагалі очікують почути. Потім, як правильно зробити резюме, потім підготуватися до coding-інтерв'ю, інтерв'ю по системному дизайну, поведінковому інтерв'ю. Дуже багато чого треба підготувати, і через те, що в мене рівень сеньора, я хочу максимально високу зарплату для себе, то я не маю жодного права на помилку. І я помилявся дуже мало в цьому процесі. На початку в мене було декілька помилок, які я вивчив, і потім я вже їх ніколи не робив. І через це в мене було багато пропозицій по роботі, і я себе відчував нормально. Але я розумію, що для багатьох, особливо якщо людина тільки, наприклад, переїхала до Америки або до Канади, це буде максимально стресово. Тобі треба швидко знайти роботу. Ти розумієш, що тобі пласт знань, який треба вивчити, він огроменний. В мене, наприклад, тиждень вийшов на те, щоб зробити просто резюме, і ще більше, там місяць, мінімум місяць треба для того, щоб підготуватися до алгоритмічних структур даних завдань, системний дизайн, все це займає тупо місяці роботи. І люди, які от переїхали без грошей або з невеликою кількістю грошей, які намагаються влаштуватися тут, вони сидять місяцями по півроку без роботи, тому що в них немає навички проходити інтерв'ю. Це дуже важко. В моєму випадку все, що ускладнювалося тим, що я проходив інтерв'ю на 4 різних мовах програмування: на Python, Go, Ruby і JavaScript. І мені треба було вивчити стандартну бібліотеку, проходити оці coding-інтерв'ю на всіх 4 мовах, що займало дуже багато часу, але через це в мене був досить великий вибір роботи. Як виділятися на фоні інших кандидатів? Я роблю одну штуку, яку не робить 99% кандидатів. Ця штука – це аналіз кожної компанії перед тим, як я піду на інтерв'ю. Що я роблю? Я дивлюся інформацію в інтернеті, що пишуть про компанію, інформацію про їх останні там якісь апдейти в продукті, корпоративний блог, якщо в них є якийсь програмістський блог, обов'язково його проходжу, дивлюся, дізнатися якомога більше інформації про контекст, в якому живе компанія. Потім передивляюся знову вакансію і думаю, хто ідеальний кандидат для цієї компанії під цю конкретну вакансію, хто для них ідеальний кандидат, що вони хочуть від нього почути. І перед кожним інтерв'ю я підлаштовую свій мозок, щоб я завжди мав цей контекст, хто для них ідеальний кандидат, і я маю виглядати для них як ідеальний кандидат, і свої відповіді підлаштовувати під те, що вони хочуть почути. Наступний момент – це коли в тебе залишається в кінці кожного інтерв'ю приблизно 5 хвилин на запитання, тебе питають, в тебе є якісь запитання? Фатальна відповідь, тут і фатальна помилка – це в мене немає запитань, все круто, класно, поїхали далі. Правильно Готувати запитання – це дуже важливо. Я сам хочу дізнатися, чи ця компанія мені підходить. По тому, наскільки інтелектуальні і якісні у вас питання, вас теж будуть оцінювати як кандидата. Тому що якщо людина не задає питання, вони розуміють, що окей, можливо, ти не так сильно зацікавлений в тому, щоб працювати в нас. А якщо людина задає дуже релевантні контекстні запитання під останні новини компанії, то вони розуміють, окей, цей чувак реально хоче в нас працювати, йому цікаво. І він прям взяв і подивився, що ми робимо. Це дуже крута фішка. Великий тренд, який зараз залишається з нами на 5-10 років, це те, що пандемія створила купу людей, які хочуть працювати віддалено, а компанії, які хочуть працювати віддалено, їх досить невелика кількість. І вони зазвичай маленькі і середні. Великих компаній, які працюють віддалено, їх практично не існує. Там можна на пальцях руки, напевно, перелічити. І для того, щоб залишатися топовим спеціалістом в очах працедавців, треба реально рвати жопу і прокачувати свої навички проходження інтерв'ю. І підписуватися на цей чудовий канал Антона «Теревені за стіною». Ой, як я цікаво ставив цей момент з підпискою. Але якщо серйозно, на каналі буде більше контенту про айтішечку, про північноамериканську айтішку, про кар'єрне зростання і тому подібне. Тому підписуємося на канал. Цілую, люблю. До наступних епізодів. Бувай!